Наша українська влада вже розказує, який в нас просто бомбезний цей звіт щодо України, і так дуже скромно замовчує ті речі, про які було згадано у звіті. А справа в тому, що якщо воно вже згадане, значить, це вже є проблема велика, бо якби це була невелика, вони б делікатно це опустили і на вушко би сказали: «А ще поміняйте то і то». Це конкретні речі, які треба змінити в державі. Незалежно від того, хто в владі щось хоче міняти, що не хоче міняти, але український народ ще в 2013 році вибрав свій вектор на євроінтеграцію, і тому в даному випадку це логічний напрямок, в якому ми маємо рухатися. І от я собі, от переглядаючи той звіт, от кілька моментів от виписала. От перше, це недостатня прозорість у відборі суддів, управлінні прокуратурою, виконанні рішень Європейського суду з прав людини. Ну це ж м'яко скажучи, у нас прозоро було, здається, призначено 10 суддів. Все решта там є величезна проблема, а частина суддів має ще й таке минуле, що краще би їх взагалі не згадували. Друге – це боротьба з корупцією. Кілька тижнів тому я була в Брюсселі з відрядженням, і на кожній зустрічі, як мінімум один раз, а то й більше, нам згадували ситуацію з САП і НАБУ. Всі корупціонери собі гуляють вправо-вліво, їдуть за кордон, тут в них все без проблем. Але також, от що важливо, це ще має бути підготовка до функціонуючої ринкової економіки, яка має значні виклики, це нам вказується. І тут йдеться про руйнування інфраструктури, інвестиційна діяльність низька, слабка диверсифікація. Тому що у нас є гроші на все, на кешбеки, на 3000 кілометрів, на ще якісь там захцянки Офісу президента, на марафони, на інвестняні. А на оці от речі, які є системні і потрібні для підготовки України, ну, немає ні коштів, ні часу, ні бажання. І останнє, дозвольте, це є права людини безпосередньо. І тут йдеться і щодо переслідування громадських активістів і журналістів, тут йдеться щодо розправи з опозицією, про ситуацію в тюрмах, в СІЗО і так далі, зокрема те, що зараз відбувається з нашими військовослужбовцями. Єврокомісія все це зафіксувала, і от наші урядовці були дурні, коли думали, що там в Брюсселі ніхто цього не побачить.